Какаша блог от блог. Ставте лайк, поки тут ще одне відео, знаєте. Это де ти дивився, і это, прикиньте, є возможность таке щось із газа, короче, і это, і щоб і не копати, і не это, то що є, і щоб воно появлялося, і это. Ну, якби хімічним путем, это, і это, саме по собі. Ну, як варіант, надо провірити, это, то, правда, ті ніколи не узнають цього. Каже, Какаша, блог от блог, ставте лайк. Не, вообще кажу, що є такі варіанти, і это, Едмакс мені писав, а <laughs> тобі там, а написано это, може Едмакс писав. У його адреса там написано, правда, это, немножко не по-русски вже перевів. Ну, в- ну, тут таке, ну, по-українськи там, это, ну, як там переводчики, ну, що понятно тут. А это, що ви поняли? <laughs> Що ви поняли? <laughs> Ні, дивився фільм, дивився, дивився, дивився в голові. І ти думав, що за газа, і ти, і ти, то. Що ви поняли? Ставте лайк.